Пройшло уже 30 днів, відколи я створив цей неймовірний тераріум, в якому процвітає своя екосистема. Тут живе велика різноманітність комах, ростуть цікаві рослини, але не хватає найголовнішого. Прийшов час заселити сюди господарів цього місця.
З'їж того гриба. З'їж, з'їж того гриба.
Що?
Того гриба. Не їж гриб, не їж.
Візьми, з'їж цього.
Не їж. Гриба. Не їж. Не їж.
Не бий, блядь. Що?
Ти вже проснувся?
Бля, на що ти у мене каміння кидаєш? Мати Божа.
Тебе телепортувало через чорну діру.
Де ми є?
Ти втратив свідомість.
В тераріумі практично нічого не рухається, тільки павук займається акробатикою, а коник-стрибунець сидить на кактусі. Але коли настає ніч, всі комахи вилізають з-під каміння і розпочинають займатися своїми справами.
О, личинка жука-мучника. Але він ще свіжий. Треба піти по торбу додому і скоріше забрати то м'ясо.
Подивіться, як другий таракан зараз краде личинку.
То моя личинка, скотина.
Ні, ніхера.
Віддай сало.
<laughs> Ти просрав личинку, зараз я її сховаю від усіх і сам з'їм.
Ай, йди до сраки, то моє м'ясо. Пішов геть звідси.
Задовбали, не дадуть нормально поїсти, бля. Віддай трохи личинки.
Курва, я вас всіх вночі з'їм, спати не дадуть. Ти знаходишся всередині тераріума. Той гриб, який ти з'їв, зменшив тебе до розміру мурахи.
Чекай, ти кажеш, що я втратив свідомість. Але що було вночі?
Вночі тут вилазять вони, гігантські скорпіони, і з ними краще не зустрічатися.
Що тут таке? Диви, обернися назад, обернись.
Вони з'їли мого любимого равлика.
Іди сюди, давай.
Це гігантський равлик, його можна приручити. Нам потрібна їжа. Думаю, пора піти на полювання.
Прийшов час заселити мурах Кампонотус нікобаренсіс в цей неймовірний тераріум. В цій колонії дві матки і 20 робочих мурах, які будуть активно виживати в цьому тераріумі. Цікаво, яка буде реакція у мурах, коли вони побачать велетенського скорпіона та інших жителів цього тераріуму.
Тераріума.
Відкриваємо кришку гнізда мурах і дивимось на їхню реакцію. Вони в невеликому шоці, але одразу почали вивчати нові території в цьому тераріумі. Але я думаю, що вони раді, так як вони мають велику кількість територій для подальшого розвитку своєї імперії. Думаю, коли колонія буде мати більше 200 робочих, ми для них можемо зробити літаючі мурашники. Але коли мурахи переселялись, я помітив, що за ними хтось спостерігає.
Мурашники.
Це павук-попригун, який не проти з'їсти цю Мураху із солодким сиропом всередині.
Грає. Наближався
Наближався вечір, а мурахи так і не переселились. І тут до них почали наближатися гієни, які не проти з'їсти їхніх яєць. Мурахи почали одразу атакувати таракана, тому він активно не наближався, але все рівно був зацікавлений. І тут мені вже стало цікаво, чи виживуть ці мурахи в цьому тераріумі, так як різні комахи почали цікавитись, що це за нові гості на їхній території. Ці таракани стали справжніми монстрами, які їдять тільки м'ясо. Вони стали безстрашні, і я помітив, як вони заживо з'їдали личинок, які знаходили в тераріумі. І тут один із цих тараканів не побоявся підійти до самого гнізда мурах і попробувати на смак плісняви. Але зверху матка, яка своїми клешнями почала захищати свою територію, почала відганяти цього наглого таракана, який зайшов на територію її кухні. Таракан злякався
Ну нахер. Ну ты видел?
і вирішив обійти матку стороною. Але поки одного прогнали, другий монстр уже поблизу. І знову таракан, який не проти з'їсти мурашиних яєць.
Я зараз піду пошукаю матеріали для будівництва. Тобі краще розпалити вогонь.
Я вирішив налити їм трохи сиропу, і після цього мурахи трохи зраділи і почали активніше переселятись в інше гніздо. На другий день мурахи вже не бачив, вони переселились кудись під каміння. Але я вирішив вже їх не чіпати, краще нехай вони собі розвиваються.
Поїхали!